Добрий ранок. Надіюсь, сьогодні всі живі, здорові. Така безсонна, тяжка ніч. Сьогодні був дуже масивний, ну просто масивніший удар по всій країні. Але хочеться сказати нашим великим журналістам, великим оцим таким воякам на камеру, які варнякають, що в нас, в нас нічого немає, в нас нема чим збивати, в нас нема нічого, в нас нема зброї. Мабуть, треба менше пиздякати, щоб вони не перевіряли, чи є в нас щось, чи немає. Це по-перше. А по-друге, а де ж наше все? Йо-майо! У нас кожен день ідуть кошти, кожен день донати, кожен день у нас списують гроші із зарплат. Куди йдуть ці грьобані кошти, якщо у нас немає нічого? Просто, ну, немає слів, сука. Людина залишила комент, хочу прокоментувати і сказати, що, ну, реально мені на сьогоднішній день дуже печально про те, що тоді, десять років тому, я просто жила своє життя і насолоджувалась ним, поки в людей реально була така ситуація. Ми ніхто собі не міг уявити, що це реальність отакої ситуації може бути. І всім нам, ну, молодіжі в особливості, було абсолютно похріну на цих людей, на їхні судьби. І я про це дуже жалкую, правда. Щоби повернути десять років назад, я би, мабуть, поступила зовсім по-інакшому. І правда, мені шкода людей, яких просто, ну, кинули, просто кинули. Будемо казати речі своїми іменами. Таке відчуття, що світ зійшов з розуму і не розуміє, що крім грошей ще є людські життя, ще, ще є людські долі, людські судьби. Ви подивіться, що робиться. В нас горять села, просто горять, люди сидять без світла, люди не виходять з підвалів. По телемарафону це ніхто не показує. А чому? Питання, чому це не показують і чому не кричать на весь світ, що в нас робиться? Чому виділяються такі кошти на телемарафон, щоб не показували того, що відбувається? То може не треба тоді цей марафон, може його треба закрити, якщо ви не показуєте правду, не кричите на весь світ. Чи хіба людські життя уже не вартують нічого? Хіба це вже так? Наскільки ми вже дійшли до цього? Я хочу, щоб телемарафон кричав і розказував, як ми живемо, як живуть ті села, які щас горять, показував кожного дня міста, яких уже немає. І крутив це просто двадцять чотири на сім, щоб всі це бачили і розуміли, що відбувається, в якій, взагалі, в чому ми живемо. А якщо він це не показує, цей телемарафон, то тоді хай оці гроші, які йдуть на телемарафон, будуть людям, які того потребують. Та скільки це вже може відбуватись? Скільки можуть знищувати націю українську? Скільки? Скільки можуть знищувати міста, села України?
Це просто вже неможливо. Я хочу, щоб кожен кричав про Сумщину, про те, що відбувається, про хлопців, про полон. Не може це все бути. Ми не можемо жити просто кожного дня і нічого не згадувати. Останнім часом дуже багато питань до моєї персони, тому я хочу з вами познайомитися. Значить, привіт, я Юля, мені тридцять чотири. Я жила, живу, мешкаю в Україні. Я не виїжджала біженкою, це було моє рішення. Я не маю нічого проти тих, хто виїхав з України, це теж їхнє рішення, тому що кожна людина має свою голову на своїх плечах. Якщо є якісь питання, які мені не подобаються, так, я виношу їх на якийсь вселюдний огляд. Тобто питання там мобілізації, яке мені не подобається, не подобається по тих причинах, що це є несправедливо. Тому що давайте відкривати тоді питання, де синочки депутатів, де синочки великих персон в нашій країні і так далі. Я е, дуже цікавлюсь питанням фінансової підтримки України, тому що в Україні, в Україну йдуть гроші, яких по факту немає. Мені шкода хлопців, яким ми там всім селом збираємо на буса. А того буса до них приїжджають і забирають. Так, це все питання, і які е, треба вирішувати якось публічно, оскільки ми живемо е, вже в такому столітті, де є інтернет і де є публічне якесь е, висловлювання. І такі питання мають бути в кожного з вас, хто мешкає в Україні, і це нормально, це все нормально. Бувають ще моменти, коли я просто ну, не заходжу людям. Але це не значить, що ці люди мають заходити мені там в особисті повідомлення і писати, там, що я тварина і все тому подібне. Я не працюю на ІПСО, я не працюю на Петю, я просто маю свою думку, мені ніхто за це не платить. Повірте, аби за це платили, то я, мабуть, вже була би ну, мільйонером, тому що в нас зараз тільки в країні ходять гроші, такі як ну, мільйони для таких великих людей. Так що всім гарного дня, майте свою голову на плечах. Якщо у вас є своя думка, обов'язково її висловлюйте. І це тільки ваше життя, і тільки ви знаєте, як його правильно прожити. Новий законопроект, який просто розриває шаблони і просто шириться інтернетом про те, що при народжуванні дитини держава платитиме триста вісімдесят чотири тисячі. Тобто це не вісімсот шістдесят гривень на місяць, на які просто нереально прожити, а там щось плюс-мінус десять тисяч. Дуже хочеться, щоб цей законопроект все-таки затвердили, але що саме обідно і печально, що люди вже наскільки зневірені всьому, що навіть у це вже якусь добру новину ніхто не хоче вірити. Тому віримо в краще і дай Бог, що такий законопроект реально приймуть.
А ще, до речі, є дуже цікава інформація, як у відсотках зараз рахують жінок, тому що жінки, як виявляється, на тому ж самому рівні, як і чоловіки. Ось вам стаття, де вони вже там будуть планувати. І вкотре раз кажу, що диму без вогня не буває. І коли вони говорили, що будуть воювати всі, то я вже в це починаю навіть вірити. Якщо у вас є неповнолітні діти в сім'ї, то там є виняток, буде е, воювати хтось один в сім'ї. Але у кожній сім'ї обов'язково буде хтось воювати. Тому що, ну, в нас же ж в країні, що там у нас? Воєнний стан чи що? Воєнна операція. Ну, в такому плані, думаю, що ви зрозуміли, про що я.